Ах, і смачний же салат із пекінської капусти та крабових паличок. А коли додали до нього ще ананасів, і не тільки. Це просто смакота! Приготуємо смачний, ніжний, пікантний салат із пекінської капусти разом. Приготуємо цей салат із інгредієнтів згідно цього списку. Усі овочі та консервовані ананаси подрібнюємо зручним для вас способом. Ми огірки і крабові палички нарізали соломкою, а ріпчасту цибулю та ананаси подрібнили кубиком. Рекомендуємо, друзі, підпишіться на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше, а головне із доступних продуктів. Із пекінської капусти із листя вирізаємо затверділі часточки і нашатковану капусту додаємо у чашу. Все змішуємо, перемішуємо, а потім за смаком салат солимо та перчимо і заправляємо будь-яким майонезом чи йогуртом. Все беремо за смаком та за бажанням. Друзі, порадьте, а що ще додати до цієї пекінської капусти, до цього салату, щоб він став ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Все змішали, перемішали і ще у салат додаємо зелені за смаком та за бажанням. Так салат стає ще смачніше. Відразу приготовлений салат із пекінської капусти подаємо до столу. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре, далі буде ще смачніше. Ах, і смачний салат із пекінської капусти та крабових паличок. Це просто смакота!
Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші слова. І віримо, що у вас та у нас все буде гаразд, далі буде.